Зараз будемо говорити з психологом про все це. Ольга Голубицька з нами на зв'язку. Ольга, вітаю вас.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Як ви плануєте майбутнє?
Планую і на дальній період, і на короткий період, причому максимально конкретно, щось таке на короткий період, що дійсно можна зробити. Це не обов'язково якісь масштабні речі. Але це дуже важливо відчувати владу над своїм життям прямо зараз, тому що у нас намагаються її забрати.
Пані Ольго, чому маємо таку статистику? Чому кожен другий сьогодні не будує своє життя наперед взагалі? І як це можна змінити?
А, ну, відбувається таке достатньо логічне виснаження від тривалості повномасштабного вторгнення. І, в принципі, людська психіка, вона перейшла в стан хронічного стресу, тому відбувається вже таке формування тунельного мислення за адаптації до наших таких складних умов. І багато хто не дуже вмів і до вторгнення піклуватися про себе, а саме вторгнення, воно вимагає від людини забагато всього, і психіка не може виділяти так багато ресурсів. Тому починає обирати між якимись різними стратегіями, а ще на нас направлено дуже багато ІПСО, і воно, на жаль, досить потужне. Вони, да, Росія вміє впливати на мозок, на жаль, вона це робить вже багато років. І це ІПСО направлене на те, щоб викликати відчуття жертви, втрати, безпорадності, і тому люди дуже об'єктивно себе так почувають.
Ми з вами хотіли поговорити також про радощі під час війни, які з них є доречними, а в яких слід уникати, хоча, знову ж таки, це дуже суб'єктивно, комусь слід, а комусь не слід. Хтось вважає, що не слід, і, в принципі, закон його в цьому не обмежує, обмежує суспільна мораль, але знову це таке філософське питання більше. Тому давайте почнемо з базового психологічного. Як, в принципі, визначити в поточних умовах, які речі тобі приносять радість? Тому що, насправді ж, психологи, багато психологів, багато робіт присвячено тому, що люди банально не вміють розрізняти свої емоції і добре орієнтуються лише в одній емоції, яка називається гнів, тому що вона достатньо очевидна. А от зі спектром інших розбираються не дуже. Якщо ми говоримо про радість, як розібратися, що тобі приносить реальна радість, а що просто якесь таке плацебо для твоєї психіки?
Ну, я зразу додам про гнів, про те, що насправді це дуже класно, що українці відчувають гнів, тому що ставки були зроблені психологічно на те, що ми впадемо в жертву і гнів не будемо відчувати, а будемо відчувати вивчену безпомічність. Тому а, да, я би цей гнів залишала, тому що він дозволяє нам виживати. А радість а, – це про такі дуже дрібні речі. Зазвичай от зараз радість, фокус уваги має бути направлений на конкретику, щось, що конкретно тобі це допомагає. Дуже такі прості речі, які треба згадати, написати список, що раніше тобі приносило радість, і подивитися, що з того може бути зараз реалізовано. Бо дуже часто люди забувають, що вони взагалі щось робили, тому що багато хто не пройшов адаптацію, залишився ще в цьому розірваному стані, да? Життя до вторгнення і життя зараз. І через це створюється така ілюзія, що радість відчувати неможливо, або ті емоції, які були раніше, або стратегії неможливі.
А якщо говорити про розваги, от шістдесят опитаних українців вважають, що під час війни потрібно суттєво себе обмежувати і в розвагах, і покупках. Ну, наприклад, взагалі, де та межа, для прикладу, тих самих покупок? От раніше людина дозволяла собі купити е, зимою, ну, це для прикладу, так, наприклад, дві зимових куртки. Зараз вона себе обмежує і думає, та ні, не буду я собі нічого купувати, почекаю, може там і війна закінчиться. Е, де тут знайти ту розумну межу для того, щоб себе от порадувати тією ж самою покупкою тут і зараз?
А, ну тут такий, да, важливий а, момент а, про розваги, і а, це опитування, яке робилося, там не названа причина заборони розваг, але є ще інші опитування, які говорять про те, що дуже багато українців не мають матеріальної можливості витрачати гроші на розваги. І а, у них не закриті базові потреби. Дуже велика кількість не може собі а, закрити там питання їжі, питання проживання, да, через те, що багато переміщень. У нас навіть підвищився рівень торгівлі людьми, тому тут треба трошки обережніше підходити до цього питання. Да, і я думаю, що тема розваги просто вони викликають відчуття провини, тому на них, да, ми ж не знаємо, як саме було сформульоване питання. Якщо це було питання про те, що про безтурботність, то про яку безтурботність можна говорити під час вторгнення? А от якщо говорити про те, щоб от відчувати цю радість і якось тримати зв'язки, то треба спочатку відповісти собі на питання, навіщо? Та, не як от робили і вкиди це ІПСО про ялинку, да, чергові, а вони весь час там роб-, робиться багато цих інформаційно, да, психологічних спецоперацій. І а, ці вкиди, вони якраз а, спрямовані на те, щоб ми перестали генерувати відчуття майбутнього і влади над а, там, своїм життям. А якщо повертатися до цих умовно розваг, я би запропонувала назвати це піклуванням про себе. Бо русня, вона очікує, що українці, вони впадуть в якийсь такий стан, в якому вони знаходяться дуже багато років, да, такої безпомічності, безпорадності, вони нічого не роблять, вони дуже пасивні. І тому треба знов-таки виписати собі якісь речі, що я можу собі дозволити такого дрібного, але це буде мені повертати відчуття віри в життя і відчуття віри в себе.
І оце питання навіщо, якщо буде відповідь така собі дана, що те, що я зараз собі забороняю це робити, це допомога Росії, тому що вони все це роблять для того, щоб ми впали в стан жертви, а жертва, вона безмовно приймає все і не відчуває здатності боротися. Тому якщо змінити фокус на те, що тим, що я про себе піклуюсь, купую собі щось, що мені, що я можу собі дозволити, але мені здається, що це може бути зайвим, але принесе радість, це може бути під фокусом боротьби, а зовсім інший контекст, контекст мати. Я це пропоную людям, і коли вони розуміють, що це не через те, що ти байдужий до того, що відбувається в країні, або до військових, або до фронту, а через те, що ти взагалі втрачаєш якісь опори в житті. І якщо ти їх маєш, ти можеш далі боротися.
Ольга, як щодо відпочинку? Я от маю таку е, історію з особистого життя. У мене є е, друг, і я також, ну це друзі нашої сім'ї. І я дружу з його дружиною, і ми дружимо з сім'ями. Мені його дружина розповіла, що вона не може змусити його поїхати на відпочинок. Ну, мається на увазі поїхати на там три-чотири дні, я не знаю, десь в Карпатах просто посидіти, подивитися на гори. Тобто не йдеться там про якісь куршавелі і так далі. Просто змінити обстановку і переключитися. Він наполягає на тому, що, на його думку, це недоречно в даний час, і фактично два роки повномасштабного вторгнення такого, навіть такого формату відпочинку сімейного у них не було. І з одного боку, я його е, розумію, враховуючи там його світосприйняття, те, як для нього важко е, проживається цей час і так далі, як він там відчуває якісь певні свої зобов'язання і перед своєю сім'єю, і перед своїм народом, і перед своєю країною. Але з іншого боку, я розумію, що ну, в такому темпі, в такому ритмі і в такому інформаційному потоці можна і, вибачте, головою поїхати. Це ну, абсолютно природньо, коли ми, ми живемо в дуже інтенсивний час, який далеко не всі здатні нормально переносити. Де отут баланс? Як, як, як розібратися, чи можна відпочивати під час війни, чи ні?
Я би сказала, що потрібно відпочивати під час війни. І в мене є таке чарівне питання, яке я задаю людям, що коли вони себе обмежують, доводять до такого стану, знаєте, коли вже вони не реагують нормально на якісь обставини, немає там сили там спокійно сприйняти навіть контакт з дитиною або там з літніми батьками, да, бо такі а, вікові періоди, де більше некерованості є. А, то я задаю це питання, оці обмеження, це допомагає боротьбі? Бо є ілюзія, що якщо я не їду і а, я обмежую собі, це допомагає. Але насправді ні, це, це є, ну, ця пастка такого мислення. І коли таку людину виводити на те, що дивися, навіщо їхати, допомогти собі боротися далі.
Ти це зараз не допомога. Якщо ти хочеш допомогти країні, іди приведи себе в нормальний стан, і далі у тебе будуть більше сил боротися, робити якісь заходи, організації, все що завгодно. Те, що ти не відпочиваєш, ти створюєш багато проблем. І тоді люди, да, от такі парадоксально починають дивитися на ці обставини, перевертається взагалі ситуація, і вони можуть, в принципі, тоді інакше мислити.
Пані Ольга, як багато людей до вас приходить уже в такому пригніченому стані, приходить як до психолога? І як треба зрозуміти, дивлячись на людину, що дійсно вона вже сама не впорається, рідні не зможуть їй допомогти і що цій людині потрібна допомога психолога?
Я би сказала, що зараз приходять не просто за психологічною допомогою, або психіатри вже до мене направляють, бо бачать, що треба психологічна підтримка, окрім антидепресантів. Або я направляю до психіатра, коли бачу, що людина вже прийшла, наприклад, в клінічній депресії, або з панічними атаками, некерованими, да, такими, або в тривожному розладі, а зараз у нас рівень дуже сильно підскочив, і рівень домашнього насилля, і рівень емоційної нестабільності. І які такі ознаки – це а, нездатність керувати своїми емоціями і станами. Да? Це люди говорять, я розумію, що треба це зробити, але я не можу. І прям не можу встати з ліжка. Да? Мені клієнтка казала, я лежу на ліжку і мені треба піти в туалет, а я не можу. Да? Так, фактична така втрата дієздатності, да? Але вона така психологічного характеру. Тоді потрібно звертатися до допомоги, бути готовим, що, можливо, треба буде піти за допомогою або до терапевта, бо є дуже багато гормональних порушень і імунних, або до психіатра за допомогою не обов'язково антидепресантів, а там стабілізаторів нервової системи.
Ольга, ще одне питання. Я сьогодні був в Києві в одному з торгових центрів по справах. І там було дуже багато людей. Просто дуже багато. Там ще було якесь свято, і просто мені доводилось через натовп пробиратися. І я весь час намагався зрозуміти, чи нормально це, що в країні війна, і я не буду перераховувати, ви розумієте, про що я говорю. А в торгових центрах просто ну, битком набито.
Так,
І з одного боку, це ніби добре, так? Економіка працює, витрачаються гроші, платяться податки і так далі. Але з іншого боку, е- знову ж таки, ви розумієте, про що я говорю. Ну, це нормально?
я розумію.
Це, це нормально, на вашу думку?
Це насправді дуже добре для нас, тому що е, ми би з вами не вижили і не були в цьому стані, в якому ми зараз знаходимося. Ми, е, я нещодавно приймала участь в конференції стосовно Голодомору і впливу його на те, як ми зараз переживаємо війну. І е, е, психологи з Канади і Штатів дуже дивувалися, як українці, ну звідки типа, вони беруть і борються, ну от як це? Да? І вони там багато казали, я це вже не перший раз чую, що вони кажуть, ми б уже здалися, ми б уже здали позиції, ми б вже е, там були там в тотальній депресії, нефункціональні. І відповідь була така, що через те, що ми розуміємо, що якщо ми здамо позицію, у нас буде геноцид, а в нас він вже був і не один раз, тому ми якось боремося. І це, в принципі, така особливість українського менталітету, таке е, задоволення. Українці завжди вміли отримувати це задоволення, тому їх розкуркулювали. Тому потім стався Голодомор. Це розкуркулення, це ж накопичувальна здатність. Та? Я хочу, щоб у мене щось було. І тут, і тут, і тут, і тут. Так я відчуваю свою безпеку. Тому а, з психологічної точки, навіть не з економічної, я би сказала, що це дуже добре. Тригериться через те, що нам, в принципі, знаєте, фоново весь час боляче. Це те, що я казала про хронічний стрес і хронічний стан виснаження. Да? І коли хтось, наприклад, може взяти і переключитися, а ти не можеш виключити цей біль, то це також викликає роздратування. Але тут треба відповісти собі, що фіксація, чи це допомога, і це вже така інша історія. Єдине, що я завжди даю, що, звісно, розваги мають мати все одно якесь обмеження в якому сенсі. Да? Це не має бути якась несвідома поведінка, де, да, як ці скандальні всякі вечірки, да, де там мільйони витрачаються грошей, незрозуміло куди. Ну, тобто, що занадто, то нездраво, да, тому ми на них просто не рівняємося. Але якщо говорити про дозволи, треба весь час задавати собі питання, чи мій стан жертви він допоможе, чи це обмеження зараз допоможе моєму психічному здоров'ю, чи це не ілюзія?
Дякуємо. Дякуємо вам. Ольга Голубицька, психологиня, була з нами на прямому відеозв'язку.